Богдан Хмельницький. Повстання, що змінило карту Європи. Серія відео «Народження волі. Козацька доба». Богдан Хмельницький не був бунтарем від природи. Він був освіченим, заможним реєстровим козаком. Місцевий польський урядовець Даніель Чаплинський напав на його родинний хутір Суботів і, за деякими свідченнями, на смерть забив його молодшого сина. Хмельницький почав шукати справедливості. Він звертався до суду, до сейму і навіть до самого короля, але скрізь отримував лише відмови. Взимку 1648 року Хмельницький тікає на Запорізьку Січ, де його швидко обирають гетьманом. Він зрозумів, що для боротьби з могутньою армією Речі Посполитої самих лише козаків буде замало. І він робить геніальний і ризикований крок – укладає військовий союз із кримським ханом Іслямом III Гереєм. Навесні 1648 року об'єднана армія завдала два нищівні удари, які приголомшили всю Річ Посполиту. Спочатку в битві під Жовтими Водами, а потім під Корсунем коронні війська були вщент розгромлені, а їхні командири потрапили в полон. Звістка про це розлетілась Україною. Те, що починалось як козацьке повстання, перетворилось на всенародну війну. Селяни брали до рук коси і вила, вбивали своїх панів і масово приєднувались до армії Хмельницького. Мея, не жуй лапу. На Різдво 1649 року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав до Києва. Його зустрічали як національного визволителя, нового Мойсея, що звільняє свій народ з польського рабства. Саме тут його цілі остаточно змінились. Це вже була не боротьба за козацькі привілеї, це була війна за визволення всього народу руського, тобто українського, і створення власної держави. На звільнених землях почала формуватись нова держава – Військо Запорізьке або Гетьманщина з власним урядом, армією, фінансами та судом. Але влітку 1649 року поляки зібрали нову армію. Центром боротьби стала героїчна оборона фортеці Збараж. Згодом під Зборовом Хмельницький оточив армію самого короля Яна II Казимира і був за крок до остаточної перемоги. Та в критичний момент його зрадив кримський хан. Хану не була потрібна сильна і незалежна українська держава біля його кордонів. Він змусив Хмельницького укласти Зборівський мирний договір. За цим договором Гетьманщина визнавалась офіційно, але лише на території трьох воєводств. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Мені вкрай важливий зворотній зв'язок. Дякую.